На перервах між уроками у їдальні Голубинської ЗОШ справжній ажіотаж. Дітей тут як бджіл у вулику. Всі спішать на благодійний ярмарок придбати смачні тістечка. Випічка домашня, тому розходиться на ура. Організувати благодійний ярмарок вирішили кілька місяців тому на засіданні учнівської ради. Таким чином діти прагнуть долучитися до доброї справи і підтримати військовослужбовців, які зараз перебувають на сході України.
Цей ярмарок проходить у нашій школі вдруге. У жовтні ми зібрали 1200 гривень, щоб підтримати наших воїнів-односельчан, адже їм як ніколи потрібна наша підтримка, добре слово, любов.
За прилавками юні патріоти у вишиванках виставляли свою продукцію усі класи від наймолодших до найстарших. Задоволені проведеним ярмарком та своєю допомогою воїнам АТО у школі всі.
Такий благодійний ярмарок проходить із понеділка по п'ятницю. Кожен клас представляє свої, відповідно, вироби для продажу. В загальному десь приблизно виручено 900 гривень.
Благодійні ярмарки проходять не тільки у Голубинській ЗОШ.
Подібні заходи відбуваються майже в усіх закладах нашого району. І вилучені кошти ми будемо передавати на потреби нашої 128-ї військово-піхотної бригади Закарпаття.
Загалом учням школи вже вдалося зібрати близько 1000 гривень, які найближчим часом передадуть у зону АТО військовим із села Голубине.